Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Наступне запитання. Як ви ставитеся до очищення будинку від негативної енергії? Очищення свічками. Таке запитання.
Якраз два підряд подібних питання, так? Ну, енергії не існує, треба з того починати, тому нема від чого очищувати. Це обман, такий обман сатани. Як колись мені розказував мій друг, може ви чули таку думку, він продавав, закатував 3-літрову банку і продавав повітря. Сказав, що так, наприклад, повітря з Криму або повітря з Карпат, відкриваєш і дихаєш. <laughs> І це таке смішне. А теорія з енергією, вона ще смішніша, бо енергія насправді все в тому форматі, як це пояснюється східними релігіями, так, аура, біоенергетика, позитивні енергії, негативні енергії, такого не існує просто в самого в собі. І тому ганяти енергії, яких не існує, це я можу провітрити кімнату, я можу електромагнітне поле впливати, так, Wi-Fi там якісь є, це все енергії фізичні, які можна виміряти. Так? І там вчені доказали, що Wi-Fi шкодить здоров'ю людини. Тому, наприклад, в європейських країнах, де в школах Wi-Fi заборонений. Ну, є такі країни, не всюди, але я там читав колись. Принаймні був період, не знаю, як зараз, бо дослідили. Так? Я, наприклад, на ніч Wi-Fi відключаю. Я знаю, що є така енергія, тобто якесь випромінювання Wi-Fi, яке шкодить. Ну, і коли треба, ти включаєш, бо вже від цього нікуди не дінешся. Але на ніч можна виключити. Це для здоров'я корисно. Такі енергії я ганяю. Енергії, які не існують, я не ганяю, бо їх не існує. І тут треба просто зрозуміти біблійний погляд на людину, на творення світу, так, як Бог створив світ. І тоді нам легко буде зрозуміти, що ми маємо коректувати, так, чого боятися, а на що навіть не звертати увагу. Так. Тому відпадає абсолютно всі інші практики, які пов'язані з енергіями, з їх заряджаннями, розряджаннями, там енергетичні вампіри, вазонки, як то там говорять, вазонок енергетичних нема такого. Є вазонки, які можуть відділяти певні речовини, які шкідливі для здоров'я людини. Фітонциди якісь там не корисні, так? А є вазонки, які навпаки. Кажуть, що кактус корисний, колись так казали, що як були там монітори старого зразка, треба було кактус, і він міг там якусь, мати користь. Ну, можливо, це була наукова теорія, але ми говоримо про фізичні енергії, так? Від монітора, від кактуса, якісь речовини, які являються.
Ну точно не якісь аури чи біополя, так? Такого не існує. Нема жодного приладу в світі фізичного, наукового, не шарлатанського, який би виміряв нашу ауру. Так? Нема жодної згадки в Біблії, яка є об'явленням Бога для людини про духовний світ, бо фізичний світ – це компетенція науки. Наука говорить, що аури не існують. Так? Фізики кажуть, є електромагнітне поле, є там радіація, є сила тяжіння. Так? Немає в фізиці такого поняття, як біополе, в сенсі, як це пояснюється китайською, там медициною і так далі, не існує. Тому й нема сенсу цим займатися. Є прокляття. Біблія говорить про прокляття сатани і про Бога, його любов, його благодать. Але це інакше. Прокляття сатани не виганяється ні часником, ні там, ходінням зі свічками по хаті. Так? Інколи буває так, що людям навіть фотографію показують, оце твоє біополе, але насправді немає такого приладу наукового, який би виміряв біополе. Є прилади, які вимірюють, там, як тепловізори, вимірюють теплову енергію, скільки від якої частини тіла виділяється енергія. Вона, фотографія з тепловізора може бути подібною до біополя. Тому хто ці прилади псевдонаукові створює, так, він може десь на цьому спекулювати, на яких, але десь вважаючи, або може хтось і сам думає, що це так і є. Але насправді ті фотографії, які показують, вони не показують енергію в форматі, як це є у вченні східних релігій. У вченні християнському є розуміння прокляття, благословення, благодаті. Все. І відкривається так, як це працює в духовному світі. У духовний світ виміряти неможливо. Ми не можемо виміряти вагу благодаті, скільки грамів благодаті я отримав через цю молитву. Так? Ми це розуміємо. Наскільки ти зарядився, там, ніякий прилад це не вимірює. Ми розуміємо, що це щось духовне, так? На рівні такому. А помилка оцих східних релігій, так, таких як китайська, так, вони хочуть якось неправильно зв'язати, так, виміряти вагу душі, так як там в Японії казали, о, душа важить. Ну, так колись, пам'ятаю, такий факт ходив. Людина помирає, душа, як дехто казав, для підтвердження віри. І то трошки таке було, здається, з одної сторони, та, існує душа, бо людина як померла, вона стала легшою там на 20 грам. Але то помилка, душа не важить. Не важить благодать так само, її не можеш сфотографувати. І це є духовний світ.
Тому помилкою би було пробувати маніпулювати духовним, так як ми маніпулюємо фізичним. Бо я можу здозувати енергії фізичні, так, збільшити кількість електрики, так, тепла, підігріти щось, нагріти. Так. Це можливо, але я не можу так фізично, якби як фізично, так, прямим впливом, наприклад, накачати себе, воно інакше працює. Так? Це працює так, як Бог об'являє. Чи ти можеш наповнитись благодаттю Божою, навіть і швидко, навіть в одну мить, так? Ну, але це воно інакше працює. Так? Воно не працює так маніпулятивно, бо маніпулятивно – це коли я захотів, праведний я чи неправедний, так? Я випив там кружку чаю і зігрівся. Так? А коли це говориться вже в контексті благодаті, так, Бог об'являє, так, про ці умови, так, коли я можу наповнитися Його силою, Його радістю, миром, так. І це є позиція серця, так, і це не може так, бо знову, що йога каже, хочеш мати мир? Добре, сідай в позу лотос, медитуй. Що Бог каже, хочеш мати мир, йди за мною, слухай мене, відречись від гріха, звільнись від влади гріха. Так? І тому зараз є дуже популярна, так, в цій сучасному ментальності популярні східні релігії, бо в них можна бути духовним, ну, в лапках, але духовним, так, осягати мир, радість, так, не навертаючись. Так, ти далі можеш грішити, зраджувати чоловіку, ну, для прикладу, та, там, жити без шлюбу, абортувати дітей, ну, але ти ходиш на йогу і медитуєш і осягаєш мир, заряджаєшся енергією. Абсурд, так? І це є обман, який відводить людину від дороги спасіння. Тому і відповідно все, що стосується, так, мислення отакого, так, носи оберіг, завжди в різні часи були популярні різні там обереги. Так? Тобто, якби знайти формулу, як я можу бути щасливим, благословенним без внутрішньої зміни. Так? Поганяй енергії, зарядись енергіями, вдінь якийсь кулончик, так, знову мислення давньослов'янське зараз дуже популярне, так, в силу націоналізму, так, патріотизму, і є така помилка відновити там ляльки-мотанки. Але це типово поганське мислення, так, як моя дитина має бути щаслива. Ну і ясно, люди, які не пізнали Христа, а шукали якогось духовного захисту, То вони плели оту собі ляльку-мотанку, клали біля дитини в колисанку, і це був оберег роду. Так. І вони казали, з цією лялькою передається якась енергія роду, яка там буде захищати цю дитину і так далі. Це якщо різні ляльки-мотанки були. Ну, лялька-мотанка для дітей, то вона мала функцію такого оберегу. Так. Ну, то я ще міг би зрозуміти тих людей, які не знали Христа, не пізнали Євангелія, і вони шукали в духовному світі чогось, ясно, шукали неправильно, але шукали. Тепер, коли ми маємо християнське розуміння, ми знов щось шукаємо, так? Але чому? Бо хочемо, якби відкинувши Бога, так, відкинувши Ісуса, знайти щастя. Так? І тому шукаємо, краще я куплю собі оберег, ляльку-мотанку, ще щось там, якийсь кулончик, заряджусь енергію, піду на йогу, так? Людина готова заплатити великі гроші тренеру з йоги, або він її там навчив, як цей, але не хоче безплатно прийняти Божий мир через прощення гріхів. Так? Ну, бо тоді треба мінятися. А людина не хоче часто змінити, так, свій спосіб життя. Тому цей ризик, завжди є така небезпека в тому, що ми будемо шукати хибних шляхів. Так? Відвернулись від Божої дороги, як Біблія каже, так? І повигадували. Так? Ну і, як каже, здається, Єремія в Старому Завіті, повикопували собі диряві копанки в колодязі, де, якби, чому диряві? Наповняється водою і втікає. Так, ти якби хочеш чимось, воно все одно втікає все, так? Бо неправильно. Тому не варто взагалі нам шукати християнам там щастя, де його не існує. Так? Це є такі підробки сатани. Він пропонує свій формат релігії, який насправді веде людину до самообману. Так? Тобі пропонується дорога щастя, ти ціле життя ганяєшся за цим щастям, але його там немає. Амінь.
Амінь, дякую. То коли людина, наприклад, наповняється себе, ходить до церкви, а потім йде до якоїсь бабки або йде ту енергію, наприклад, очищати з хати і робить ту диру, так як Ісая каже, і все те, що було, і все витікає, так? Вся благодать, яку Бог дає. Чи вже постійно той мішок в дирах?
Ну, наприклад, або ну так, бо все одно в якомусь форматі людина отримує благословення. Ну, найчастіше людина, хіба якщо вже в цьому світі, вона, так, якісь благословення навіть в форматі матеріальних, так, вона буде втрачати щораз більше, якісь благословення не отримає. Так? Тому коли людина, яка зв'язана з таким окультним світом окультизму, так, через неправильне розуміння духовного світу, Найчастіше, коли вона прийде до церкви, вона не зможе прийняти цю благодать, бо її серце буде закрите, так? Вона поклоняється другому Богу. Вона, думаючи, що вона вірить в Бога, вона там греко-католик, православний, ходить до церкви, вірить в Бога, щонеділі може ходити до церкви, але потім практикує ці речі, то вона в церкві їй буде погано. Найчастіше вона буде хіба відбувати цю літургію так важко їй. Та, ну, треба, бо треба кожної неділі до церкви, вона буде йти, але їй буде це важко, так? Бо її серце не буде відкрите на дію Божої благодаті, ну, бо відкрилось на щось друге. Так. Амінь.
Дякую. Тут такий наглядний якраз приклад, як люди самі себе обманюють. Так? Одним вони вроді кажуть, що ми християни віримо в Бога, а другою ногою самі не дають тій благодаті Божій до себе дойти, так?
Ну, це така класика, так. Тому Ісус, знаючи це, Він попередив і сказав, що ніхто не може двом панам служити. Так такий суміш не цей, не вийде, так?
Не працює.
Вона не просто Бог. І тому в цьому світлі ми можемо зрозуміти ці біблійні слова, що Бог є Богом ревнивим. Для нас трошки дивно може звучати, бо ми привикли, що як ревнива жінка, то це щось зле, або ревнивий чоловік. Так. Але коли ми говоримо про ревнивого Бога, він ревнивий не тому, що він егоїст, але він ревнивий тому, що він знає, що якщо я люблю не його, то я не буду щасливий. Так? І тільки я буду щасливий, що його буду любити. В тому сенсі Бог є ревнивим, він не хоче ділити свою любов, своє якби поклоніння йому з кимось іншим. Не тому, що він егоїст, тому що він знає, що це все інше буде для нас пасткою, так, дорогою знищення.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.